Щоб дівчатам стати справжніми красунями, їм доведеться пройти нелегкий шлях. І спершу треба почати з обличчя. Зробимо маски. Джес, віддай мені форму для маски. Ти її зараз порвеш. Шейло, ти пошкодуєш, що це зробила. Ця форма все одно буде моєю. Шейла, як тобі ці духи? Ей, ну ти прямо в очі потрапила. Перестань. Добре, я зроблю маску із фанти. Обожнюю. Заливаємо в міксер, додаємо пігулку з вітамінами, перемішуємо. Подивіться, як гарно. Переливаємо у форму. Фух, мені стало краще. Джес, ти зробила це? Щоб підібрати мою маску? Тоді я зіпсую твою маску. Додамо до неї трохи гострого соусу табаско. Нехай її обличчя почервоніє. Мені вже не терпиться позбутися від прищів. І так, моя маска вже готова. Чудово. Кладемо її собі на обличчя. А, все обличчя горить. Що відбувається? Ой, я капнула пару крапель табаско, а ось у мене шоколадна маска. А, все обличчя горить. Боляче, боляче, мені терміново треба остудитись. А, цей спрей допоможе. Так набагато краще. Чудова гладка шкіра. Шейла, то це ти зробила? Так. Джес, я хочу сфоткати себе з цією шоколадною маскою. Виглядає супер. А, дуже ти схожа на мавпу. Кривляється на камеру. У мене ідея. Давай я заберу цю маску з твого обличчя. Джес, але не за допомогою молотка. Ей, акуратніше. Зараз разом із обличчям знімеш. Все? Клас! Шкіра стала такою гарною. Нам вдалося пройти перший крок до краси. Ох ти, це що? Косметичка. Як круто! Так, а це що? Схоже на пудру. Мені цієї пухівки буде мало. Потрібно більше. Ось ця підійде. Засипаємо пудру на пухівку. А тепер можна припудритись. Клас! Тон шкіри став таким рівним та матовим. Здорово. О, пудра потрапила мені в ніс. А я маю тональний крем. Його потрібно залити в балончик, щоб рівномірно рознести по обличчю. Ось так. Чудово. Тепер фарбуємо обличчя. Ух ти, вийшов дуже рівний тон. Я задоволена. Як я вам? Вау, Джес, ти виглядаєш супер. А що тут ще є? Вау, яскраві тіні. Хочу пофарбувати повіки рожевими тінями. Мені личить. А тепер нафарбуємо вії. Класно виходить. А я зроблю стрілки підводкою. Ух ти! Як рівно вийшло. А тепер додамо довгі вії. Які довгі! І, звісно, нафарбуємо губи.
У мене гарна рожева помада. Виглядає мило. Тепер наклеїмо веснушки у вигляді зірочок. Яка краса! Джес, а що у тебе? А в мене веснушки з курама. Гарно. Шило, ми з тобою такі чудові. Впорались з макіяжем. Погнали далі дивитись. Як ми вам? Дві красуні. Я не можу розчесати своє волосся. В них застряг льодяник. Джес, а ти могла б мені допомогти витягти льодяник з волосся? Звісно, я буду тільки рада. Давай мені гребінець, тягнемо. О, він щільно там застряг. А, падаю. Але льодяник дістала. О, гидота. Шейла, льодяник з твоїм волоссям опинився у мене в роті. Ой, як незручно вийшло. Проте моє волосся тепер гладке. Ідея. Давайте зробимо модну зачіску. Хочу зробити собі красиві серця на волоссі. О, подивіться. Яка я мила, правда? Мені подобається. А тепер пофарбуємо волосся різнокольоровими фарбами. Одне серце буде зелене, а друге рожеве. Джес, подивись, що у мене вийшло. Ой, зелене волосся? Круто. Хоча виглядає дивно. Гаразд, мені потрібно зробити косички. З цим впорається мій гаджет для косичок. Та-дам! За секунду заплели косички. Клас. Додамо заколок. Хочу прикріпити більше різних заколок собі на волосся. Подивимось, що тут є. О, зірочки. Клас. Мені дуже подобається. І метелик є. Моя зачіска стала набагато кращою. Ух ти, Джес, це виглядає супер. Відійди. Гаразд. Я зроблю і собі косички, але мої будуть кольоровими. Ось так. Побільше косичок. Давайте подивимось до і після Шейли. Якщо вам подобається, то ставте лайк. А тепер до і після Джес. Ідемо далі. Робимо манікюр. Мої нігті такі гарні. У який колір мені їх пофарбувати? Навіть не знаю. А що, якщо всі? В мене будуть райдужні нігті. Як гарно! Я задоволена. Клас! Джес, подивись. А що таке? Що з твоїми нігтями? Я вирішила зробити довгий манікюр. А що, прикольно? Я така незвичайна, а ти не заздри. Джес, це виглядає дивно. Ну, добре. А мені подобається. Я їх зараз нафарбую. Ось тільки відкрию лак. Ну давай, відкривайся. Це не так просто з такими довгими нігтями. Ох, не виходить. О, я знаю, що придумати точно. Дістаємо відро із чорною фарбою, занурюємо в неї нігті. О, вийшло. Тепер я маю чорний манікюр.
Потрібно купити набір косметики. Ох, не виходить. Я навіть по екрану натиснути не можу. Ох, не працює. Заспокойся, Джес. Давай трохи освіжимось. Так. Ого. Ой, прямо в око. Як ці нігті мене дістали. О, Шейло. Які милі нігті. Я знаю, вони вийшли чудові. Я із цими не можу жити. Шейло, допоможи мені їх спиляти, будь ласка. Дай подумати. Ця пилка не підійде. І це також. О, це чудово. Давай сюди свої нігті, Джес. І не рухайся, я їх швидко відріжу. Ну от, готово. Тепер твої нігті виглядають у рази краще. Так, вони такі акуратні. Дякую, Шейло. Дай 5. Ага. Клас. Це вбрання не схоже на те, що носять красуні. Потрібно переодягтись. Вау, ось так набагато краще. Мені так личить. Я почуваюся в цьому вбранні чудово. І мені дуже подобається. Вау, Джес, ти супер! Напишіть у коментарях, якщо вам подобається. А що із Шейлою? О, рожеве! Яка яскрава Шейла! Так, мені подобається. Це прямо так відображує мене. Люблю все яскраве, рожеве та кольорове. Вау, Шейла, ти просто чарівно виглядаєш. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!